Вітаю! Нова серія. Йду до хати. Зараз мав уже прийти там знайомий допомогти докопати яму. То зараз потихеньку чапаю туди. І будемо займатися вже ямою, траншеєю, цоколем із фундаментом, водою і так далі. Так що приємного перегляду, дивіться, підписуйтесь і коментуйте. Учора нарешті докрутили забори. Довго, складно, високо, ну докрутили. Якраз все виміряв, як і планувалось, один запасний лист був. Все якраз чітко. І прийшов наш роботяга, докопує яму. Нарешті, то зараз покажу, що тут у нас. Пан Михайло працює, копає потихеньку. Ми вчора три штика ще докопали десь до 1,60 м. А він далі докопує, траншею копати буде. А я сюди добрався. То там уже дірочку пробили. Вже шлангу купив, то зараз ще прокопаю. Вже поставлю шлангу з утеплювачем. І потім там завтра, післязавтра поїду, куплю всі перехідники і заміниться оця штука заміниться. Там ще додатково крани поставляться і оцю нову. Все підключиться і шланга вже буде туди йти до самої ванни. Там вже вона буде вже чекати з краном і там вже в цоколь, точніше фундамент її поставимо. Там в металеву трубу, в утеплювач і так далі, щоб її фундаментом не роздавило. То зараз поставлю на штатив, трішки познімаю. Так що починаємо.
Новий день. Вчора так і не дозняв. Телефон розрядився, світло вимкнули. То вчора прям заморився дуже сильно. Так, пан Степан ще мишей приніс. Пан Степан молодець. Ми також молодці. Трубу зарили. Першу частину. Вчора пролили, це я сюди водички трохи налив, там ще туди засипалась трохи земля. Неприємно, ну, на жаль, що є. Тут також її вже залили, закріпили. Знизу також все хорошо там. І там так само. Це вже наверх засипали. І чекаємо бетонозмішувач і так далі. Бо вчора, крім того, що світло вимкнули, то ще півбіди. Бетонозмішувачу стало ще тяжче, мені мішати було дуже-дуже складно. І я думав, що проблема з подшипником. А потім розібрав я її вчора. І з підшипником все більш-менш нормально. По цьому верхньому підшипнику трішки тяжко, але не критично. Це зовсім в ідеальному стані, але в чому була проблема? Тоді його як погано виставили, його тоді кидало туди-сюди. І воно цю частину розвальцювало, і її просто Вибило. Я не знаю, як правильно це назвати, то я її взяв, підстукав, вирівняв, сюди запежував назад і понесу до того чоловіка, що забор варив. Попросив, щоб він прихватив, витягнув підшипник і заварив його, наскільки це можливо, рівненько. Це, виходить, у нас упорна частина. І вона сховається в бетонозмішувач. Головне, що передня частина ціленька, все нормально. Знову діти відволікли. Ну, в принципі, хтось зрозумів, хтось не зрозумів. Ну, от така ситуація, що воно його просто вибило, за те, що воно шаталося. То я його зараз вирівняв, заварим, зберу в кучу. Якщо буде нормально працювати, це буде щастя, бо в зборі оця частина коштує на цю мішалку десь в середньому 2000 гривень. Новий нормальний бетонозмішувач, трішки більше, ніж цей, буде коштувати мінімум 8. А я зараз зовсім не планував це все купляти, то спробуємо як можу. Зараз якраз вона поки розібрана і зачухаю, пофарбую, там перетворю міржі і так далі. Щоб воно більш-менш нормально було. І саму чашу так само. То кілька днів у нас перерви. Відправив помічника на перерву. Він яму докопав вчора нарешті. Ой, сьогодні не докопав нарешті, поки я їздив туди-сюди. І вже потім куплю кирпичики, куплю труби. Тут поставимо гідроізоляцію, це все замурується, накриється плитою і буде все класно. Так що чекаємо нашого сварщика, чекаємо світло і до наступного дня. Новий день. Сходив до зварювальника. Як-небудь тут він проварив. В принципі, тут рівно, класно, нічого не треба, бо це заховається в саму мішалку. Тут головне, щоб був самий упор. То зараз його трішки взяв, тут у мене фарба була. То зараз пройдусь, його почистив, зараз обезжирю, профарбую, соберу його це все в кучу, наповню підшипник мастилом, зберу це все і попробую зібрати нашу цю всю красоту, <laughs> що працює. Пройшло хвилинок 40, то пофарбував ці, зачухав, обезжирив, пофарбував, що не ржавіли далі. Розібрав ці два підшипника, напхав туди цілу кучу солідола там чи літола, щось такого. Тут цю дужку теж зашкрябав, підфарбував, щоб вона також не ржавіла. І це місце, куди це все вставлятися буде. То зараз все спробую зібрати це все в кучу. Ще треба одного болта такого знайти, бо прийшлось тоді болгаркою зрізати. Соберу, зберу, провірю, чи буде працювати, чи не буде. <laughs> Надіюсь, що буде. Так що ви через хвилинку це все побачите, а я зараз буду це все питатися один зібрати в кучу. <laughs> Новий день.
Вчора так нічого й не вийшло. Воно криво зварене, воно заклинює підшипник, не крутиться. То вчора знайшов якраз цей фланець, який мені треба. Замовив, то не знаю, там завтра, післязавтра приїде. І зараз, поки ще є час, на вулиці жарко, то так, тут намітив, де що буде. І ходив же ж тут з рівнем, <laughs> з правилом, дивився на ці пропелери. Тут, звісно, взагалі прям, ну прям сильно. То зараз візьму перфоратор, позбиваю тут. Оце все зіб'ю. Також з цієї сторони повністю верх збивати треба. Низ там може донизу воно все менше і менше йде. Хоч чуть-чуть підрівняю, бо ця стінка більш-менш нормальна, оце все. Тут потім пізніше візьму щось, щоб це заштукатурити. І тут також, ну більш-менш. Тут тільки отут якась така яма є на підвіконні. Там не сильно зручно, бо там батарея, там цей газовий котел. То зараз тут поки його обдовбаю, заштроблюся, кину проводку і буду щось думати. Так що хоч щось сьогодні корисне, ну постараюсь зробити. Так що починаємо. Пролетіла година. Прогепав тут штроби. Там почав лінію вести, а там стара проводка. Тут треба, бажано було б її відключити. <laughs> Я навіть не знаю, як її відключити, бо тут от так воно все виглядає. Колись був лічильник, його винесли на вулицю. Приблизно я то розумію, дещо геть приблизно, ну не сильно хочу я туди лізти. Бо я ніяк не поїду в РЕС, не договорю, що лічильник перенесли. Щоб з горища просто новий кабель кинути, підключити вже цю кімнату. То не знаю. Гепаю, гепаю ці стіни по своєму. Не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, <laughs> вирішив спробувати на низьких обертах підключити болгарку з карщиткою. Пелі тут було така стіна неймовірна. То я зрозумів, що це дуже така собі затія. Далі топорчиком гепав.
Руки заморились. Я не знаю, гепаю оце. І думаю, на що я взагалі це Діма гепаю. На початку, коли ми тоді її вже придбали, ходив, дивився, в мене взагалі була така думка, така чисто езотерична, бо напишу тут і ледача срака. <laughs> Но більше от з такої якоїсь езотеричної точки зору, я не знаю, як правильно це назвати. По типу, як воно все є, просто його там трішки більш-менш якісно перештукатурити, не прям вирівнювати так, щоб воно в очі сильно не кидалось. Без оцього гепання, щоб хату сокирою не бити. То не знаю, ще думаю. Бо тут, щоб було рівно, цю стіну зверху оббити треба сантиметрів 6-7, щоб воно донизу було нормально. Або знизу багато накидувати. Хоча, з другої сторони, тут буде холодильник, тут буде мийка, тут буде плита, цей весь низ закриється, в принципі. Його видно не буде. І скажуть знову ж, Діма, халтура, так не можна робити, так не треба, треба, щоб рівно було. Не знаю, поки думаю, тут по підвіконню вже підготовив трішки, щоб потім демонтувати раму. А тут також, скоріш за все, ця верхня частина — це перемичка. То не знаю, як сюди я вікна буду ставити, але якось буду ставити. То відбив цей другий шар. Ось так. Отак він виглядає. І під низом знову побілка, куча шарів і так далі. То таке. Не знаю, за цю годину щось в мене сил витратилось, наче весь робочий день проробив в себе на роботі. То зараз трішки відпочину, подумаю, що далі робити. Домочив вже нарешті ці штроби. Більш-менш рівно порівняно з попередньою кімнатою. Сокирою трішки важче, ніж перфоратором, но хоча не знаю, в принципі, перфоратором важко. Достав частину цієї старої проводки. Тепер там діромаха така велика, тепер кучу шпаклівки прийдеться витратити, но що є вже. І ця ось висить від розетки. Провода товсті, ну алюмінієві. А наскільки я знаю, що не можна, щоб мідна і алюмінієва проводка була зв'язана. Щось таке я колись чув, що тоді можуть бути проблеми і так далі, то вже як Як в той кімнаті, там також висить світло. І на вмикач провід висить, це вже потім як лічильник відкрутиться, перенесеться, кинеться новий силовий кабель. Тоді вже їх всі повириваю отсюди, повирізаю, заштукатуриться вже це все. То зараз ще трошки почекаю, хай трішки провітриться, бо дуже складно тут дихати. І загрунтую штроби, може і стіни понизу, низ сох тижня два, мабуть, вже висох. Трішки потріскався, але не критично. Тут, де я обрав таким маленьким шпателем придавив, то там прям крепко так набагато ліпше. Там не продавив, то воно якесь таке собі. Ну нічого, що є. То зараз провітрюється, ґрунтую це все, ще обмету трішки, мабуть, зараз погрунтую. І на сьогодні, мабуть, все. Так що чекаю, поки провітриться. Степан. Що ти? Вже нарешті там провітрилось, то взяв біленьку ґрунтовку, відеречко, щіточку. Блудний син Степан прийшов. <laughs> Їсть. Степан молодець, свої функції виконує на всі 100%. Тут знову ближче показувати не буду, але там муха якраз на ньому літає. Сьогодні прийшов, бачу, валяється. Треба викинути десь піти. Так що Степан молодець. Степан працює, получає за це вкусняшки. І ми працюємо. Так що продовжуємо. Все. Так. Нарешті все перегрунтував. Тут почав саму <laughs> плиту так, <laughs> раптом думаю, так, що я роблю. То пішло майже каністра. Дуже товстим шаром це все робив. Це таке. Воно якраз підфарбувало глиною в переміжку. Кімната темна така стала. Запах відразу змінився. То перегрунтував. Подивимося, як воно буде завтра, післязавтра, коли підсохне. І тоді я тут також на глину сюди дуже товстим шаром також наніс. Тут штукатурити багатенько треба буде. Тепер почекаю, як воно все підсохне.
Кинув проводку нову і відразу такий чорновий перший шар кину по стінах. Біля вікна залишу, бо вікно демонтувати, міняти будемо. І це також. То вже вечеріє, прям добряче, вже сонце сідає. То зараз додому відпочивати. Так що до наступного дня. Зібрався йти додому і згадав, що обід свій не з'їв. То прийшов сюди, тут у нас Степан лежить, братовий горішок тут росте. Наш обід. Це <laughs> чечевиця, яка превратилась непонятно в що. І наша краса. Ось такі моменти я розумію, що якби це дорого не було, якби це важко тут робота не була, наскільки тут гарно. І тихо дуже. Новий день. Сьогодні ж дощ йшов. Сьогодні прям така похмура, пасмурна погода. <laughs> То робити нічого не хочеться. Кімната вже майже висохла, там тільки один кут залишився. І все. То сьогодні також має прийти посилка. І запчастини на мішалку, то надіюсь, вийде її відремонтувати, щоб не купляти нову. То в наступній серії вже побачите, як я буду там робити проводку, як я буду це все штукатурити, стелю робити. Будемо також розгрібати <laughs> цей смітник, то зробимо траншею повністю до ями. І відразу хочу кинути сюди в цю траншею шлангу, точніше не шлангу, а трубу під воду. Бо ця стара літня кухня розбирається, і там далі в краю ми хочемо зробити таку зону відпочинку, щоб там відразу і вода була. І замуруємо це все. То роботи багато, дуже багато роботи. Головне, щоб були сили і був мир. Що дякую, що подивились це відео. Бережіть себе. І до нового відео.